Повертаємось ми, друзі, до етеру на годиннику дванадцята тридцять чотири, і ми вам обіцяли, що вона до нас приїде. Вона до нас приїхала, бо нещодавно ще зовсім говорили, і була мова так, пишу пісні, якраз в студії тоді було, якщо не помиляюсь, і тепер сказала, що а я от у Франківську і їду до вас. А з нами сьогодні, пані та панове, Yagoda, прошу вітати.
Так.
Доброго тобі дня.
Так, привіт усім, привіт, Франківськ.
Вітання. Вітання, раді тебе бачити у студії. Ну і, власне, будемо питати перед самим початком нашої то розмови, і немарно ми зібралися, але інтригу трішки потримаємо, як відбувається саме твій святковий грудень, тому що Миколая ми вже відзначили,
Угу.
Так.
ще Різдво попереду і новорічні дні, скажімо так. Як в тебе воно відбувається?
Ну, насправді, настрою такого дуже різдвяного немає, <laughs> як і у
Як і снігу на вулиці.
Угу.
всіх, мабуть, або в більшості, мені здається. Вдома стоїть уже ялинка, сонце світить, <laughs> освічує її.
Так.
Ось, Миколая прийшло гарно. Я взагалі, це моє улюблене свято різдвяне, саме зимове, от Миколая.
А що приніс, що, так, що приніс Миколай?
Миколай мені приніс такий девайс, домашній масажер мікротоки для обличчя,
Так. Ага,
Ага.
хлопці.
корисно. Та ми, ми розбираємося, ми, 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 скажімо так, старі е, собаки, тому <laughs> якби розбираємося, що це таке.
Так. Так.
Богдан на пілінг ходить періодично.
У мене, знаєш, який, <laughs> та, знаєш, який у мене масажер був у дитинстві? Ці металеві шарики, які по спині катали.
Так. Ага, а, нормально, ну, добре.
Я ж, я, окей.
<laughs> Як, це, це, це дуже, знаєш, традиційна медицина, та.
Я не хочу, на... я навіть не хочу, навіть не хочу питати, які він там шарики по спині катав, ну, тим не менше. Е, розповідай, розповідай.
Ось, такий масажер для обличчя, щоб я була оця молодою, свіжою, красивою.
Mm.
А я загалом люблю більше купувати, насправді, подарунки, ніж, так, дарувати люблю більше, ніж приймати.
Так. А, mm. дарувати, так? Угу.
І так як в мене маленька донечка і багато похресників, то, слухайте, я довго шукала Миколая.
Угу. Mm. А, ну так, підбирати дуже складновато, я скажу. Е, ну, так, та звісно, це приємні турботи, так воно і є.
Але приємно, це приємні такі турботи.
Хочу тебе запитати, мені стало цікаво, тому що я е, чув, і Богдан чув, і наші слухачі в тому числі, що в тебе достатньо, ну, такий лірично-романтичний контент, якби, так, так, ну, відносно, давай так, відносно, відносно.
Mm. Так, відносно, так.
Е, проте, ти по жанрі зараз переключилася на абсолютно інші речі. У плані ми говоримо зараз про коляду, про Різдво, про ті всі моменти.
Угу. Угу.
Яким чином ти можеш переключитися на автентику і на наш фольклор? Чи не складає тобі певний, ну, певну складність? І як ти шукаєш оцю зернинку?
Мені...
Це мені цікаво.
Мені здається, що це частина кожного українця, мабуть. В мене колядки, вони з самого дитинства, з народження. Мені мама Колисково співала «Спи, Ісусе, спи», і це от перша пісня в моєму різдвяному альбомі.
Угу.
Мені здається, що воно у нас існує, так, так би мовити, ще з колиски.
Закладено, так?
Так.
На генному рівні.
Тут навіть не потрібно переключатись, воно просто з нами є.
Угу, угу. Ну, от, власне, було дуже цікаво, тому що і звідти туди перемкнутися комусь дуже складно, тому що це не одноразово ставимо запитання. Також, я не знаю, як правильно назвати, мабуть, це буде міні-альбом в плані колядок, чи це, це такий прям альбом?
Це альбом колядок, там вісім колядок, це альбом, так.
Угу.
Ось, ось, ось. Звідки в тебе таке бажання виявилося зробити суто альбом?
Воно ходить за мною, насправді, багато років вже, <laughs> просто ніяк не доходили руки, тому що це такий об'ємний кусок роботи.
Руки. Угу. Так.
Ми почали роботу над цими колядками ще у вересні, тобто я вже знала, що ми будемо їх робити нарешті, і я готувала так якби сани <laughs> злітку.
Угу, угу. <laughs>
Ось, і я давно хотіла це зробити. І для мене це таке втілення моєї якоїсь маленької мрії, плюс в мене живі мої бабусі, це велика, мені здається, така, це велике щастя.
Угу. Культурна спадщина.
Це велике щастя, що вони живі, так, і я поїду на Різдво до них і буду вмикати їм свій альбом. Для мене це як теж втілити якийсь такий свій, свій маленький, своє покликання, можливо.
Угу. Певні ми... Угу, угу, угу.
Мені дуже цікаво їм показати це, увімкнути, тому я з великим трепотом відношусь до цього.
Вони ще не чули їх.
Одна бабуся чула вже, а інша, власне, яка в селі, яка мені колядувала ці всі колядки, вона пекла хліб і вчила мене українських колядок, то вона не чула ще, тому...
Так. Угу. Угу, угу. А як, як відреагувала е, перша бабуся, яка чула? Які в неї були рефлексії?
Ну, це такий, вона, вона розплакалася, це для неї було якось так дуже трепетно, ніжно, і мені здається, що навіть заради цього е, вартувало це робити, звісно, так.
А. О. Варту, вартує. Так, так, так. Навіть заради, скажімо, ну, умовно, так, заради одного особливого глядача і слухача слід це зробити.
Так, так.
Е, ну, слухай, також запитання виникло. Дуже багато існує колядок, дуже, дуже багато хто виконував їх.
Так. Угу.
Е, як ти знайшла момент оригінальності? Ну, себто, чому, ну, тобто, розумієш, є дуже багато виконавців, які співають одне то саме, але в чому твоя оригінальність?
Угу. Я просто була вірною собі, е, і я їх виклала так, як я їх пам'ятала і як я їх відчувала. Я просто йшла за цією емоцією, і вони, як ти кажеш правильно, що у кожного вони по-різному виходять, так?
Угу. Так.
Для когось вони більш про такий якийсь запал, для мене це більше про якусь таку дуже ніжність, турботу, лірику, культуру, спадщину.
Угу.
Я дуже вдячна своєму саунд-продюсеру Остапу Панчишину. Він також співає, має свій сольний проект, а він, власне, виступив саунд-продюсером цього альбому.
Угу.
Він мене дуже тонко відчув. І коли він відправляв мені оці е, перші аранжування, я плакала на студії, я плакала, я казала, мені здається, що ми не допишемо просто цей альбом через мої сльози.
Угу.
Бо для мене це дуже такий трепетний, трепетний момент.
Ми будемо мати змогу, звісно, і послухати е, саме е, твою пісню, твій трек, твою колядку, скажімо так, бо дійсно, дійсно так воно є. Але е, все ж таки хочеться, щоб ми і нашим слухачам сказали, що вони зверталися і до нашого телебачення, оскільки, якщо я не помиляюся, ти повинна і в нас транслюватися, правильно?
Так, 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 все вірно. Насправді багато телеканалів підтримали.
А коли, до речі? Підтримали?
Так, підтримали і взяли, власне, оцей великий альбом. Я його записала на студії, оцей студійний запис взяли у ефір і будуть транслюватись і на Різдво.
Так, так, так. Угу.
Коли саме у вас, я не знаю, мені може підказати моя менеджерка.
Ти не знаєш? Ай-яй-яй. А ну, а хай підкаже, щоб ми знали.
О, о, двадцять п'яте дванадцяте, тринадцята тридцять п'ять, на саме Різдво, так, потім двадцять восьме дванадцяте, дев'ятнадцята сорок і друге нуль перше, чотирнадцята
двадцять п'яте. Прямо на Різдво. Так. Угу.
Mm.
нуль нуль.
Я думаю, анонси у нас все одно будуть лунати, тому що і так, обов'язково.
Ми ще будемо про це нагадувати, і ви точно це не пропустите.
Також хочу тебе запитати на рахунок самого Різдва. Відбувається певна, ну погодься, що цифровізація формату в дітей, тобто молодих, дуже-дуже юних, от нас, до речі, нещодавно в студії були, пару годин назад.
Угу.
Учасники дитячого Євробачення того
Угу.
Євробачення, так.
року.
Ну, вони живуть в цифрі, проте все ж таки вони мають таку певну автентику, вони це популяризують. Чи є ризик, на твою думку, втрати оцього народного духу? Тому що ти ще мала змогу поспілкуватися там з бабусею, перейняти, обробити його в хорошому форматі і віддати для того, щоб слухали.
Угу.
Що ти на це скажеш?
Насправді це все залежить лише від нас з вами, від вас, від мене. Так, у мене є донечка, і я дуже хотіла, щоб вона е, любила книжки.
Ось.
І я пам'ятаю, зараз їй вже три з половиною роки, як тільки їй було лише півроку, я вже відкривала книжечку, і їй там показувала все акуратно.
Угу. Угу.
Зараз вона розмовляє дуже добре, вона дуже любить читати. В нас традиція кожного вечора перед сном читати якусь казку, так?
Угу.
Мені здається, це, власне, у руках батьків. Е, і ця цифровізація – це непогано, так, все йде вперед, це добре, але важливо не забувати, так, важливо не втратити, власне, нашу культурну спадщину, так, так.
Так. Це добре, так. Не втратити. А зараз тим більше. Так, зараз тим більше це дуже важливо. Здається, якщо я не помиляюся, у тебе є е, різдвяні тури. По де саме воно відбувається, маєш змогу для невеличкої самореклами.
Дякую. У Стрию у нас буде концерт, в Нововолинську буде концерт, в Золочеві буде концерт. Ми готуємо ще, ще деякі анонси, тому це буде вже у
Ага.
Ну, ще трішки таємниці, так?
соцмережах. Не хочу дуже наперед забігати, бо дуже важко зараз планувати щось на, на дуже наперед, так.
Забігати, так? Ну, зрозуміло. Так, є моменти. Ну, і дуже складне запитання, як на мене, тому що буде важко обрати. Не обов'язково, а, а ну, можливо, давай з твоїх візьмемо. Улюблена колядка.
Те, що е, допоможу тобі, те, що перше приходить в голову, так.
Перше на думку.
Перше, це однозначно «Спи, Ісусе, спи».
Ага, ага.
Так, це, коля... це колядка така, як колискова. Моя мама мені її співала, я доньці її співаю.
Так. Угу.
І для моєї сім'ї це дійсно така культурна спадщина, яка вже от передається з
Передається.
Це вже навіть, можна сказати, сімейна традиція.
покоління в покоління. Так, так.
Угу.
Сімейна пісня, я б навіть сказав.
Так.
Так, так.
Ну що, я пропоную послухати. Ми повернемося до етеру, поговоримо на рахунок кліпів, тому що там вони є, якраз на рахунок колядки. І я приготував для тебе невеличкий інтерактивчик, який саме
Клас.
Тому, друзі, залишайтеся з нами, а ми за декілька хвилин повертаємось.
інтрига.
Тиха ніч, свята ніч, ясність б'є від зірниць, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває в тихім, тихім сні. Дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває в тихім, тихім сні. Тиха ніч, свята ніч, ой, зітри сльози з віч, бо Син Божий йде до нас, цілий світ любов'ю спас. Вітай нам, святе дитя, бо Син Божий йде до нас, цілий світ любов'ю спас. Вітай нам, святе дитя. Свята ніч настає, ясний блиск з неба б'є, в людськім тілі Божий Прийшов нині Вифлеєм, щоб спасти цілий, цілий світ. В людськім тілі Божий син прийшов нині Вифлеєм, щоб спасти цілий, цілий світ.
А це, друзі, була Yagoda і Свята Ніч. Одна із тих пісень, які вже є доступні. Ви зможете послухати, побачити, бо і кліпи є.
Так. І побачите. Угу.
Скільки взагалі пісень ввійшло в альбом?
У альбом війшло вісім пісень.
Угу.
Ось, це є шість колядок таких народних, власне, і дві мої авторські.
Угу. Авторський? Ух.
Які з них авторські, отак питання?
Так. Там є колядка «Різдво», ось, і новорічна пісня.
І новорічна. А ось я так і, так я і зрозумів, тому що ми їх також маємо на приміті, будемо, зрештою, нашим слухачам пускати, так само, як і ми маємо змогу поговорити трішки про кліп, тому що, зрештою, ще раз нагадую, нашим слухачам і телеглядачам, тому що вони і слухають, і дивляться, і цей запис також можуть подивитися, якщо не встигли на наживо. Зрештою, на телебаченні можна буде подивитися. А ну, розкажи нам, будь ласка, як взагалі відбувалися процес зйомочки, тому що я бачив, що ти була не сама, ти там була, здається, з гуртом.
Так, так.
Хто, як, коли і як довго це тривало?
Я була зі своїми музикантами, це мій такий основний склад, гітара, барабани, гітарист-барабанщик, на своїй студії, в якій я завжди записуюся вже багато років.
Угу. Угу.
Ось, і ми, власне, там зустрілись, зібралися і вирішили зробити такий свого роду лайв і ось записати усі колядки, повністю весь альбом, так, від початку до кінця.
Ну так. Хочу також і перейти трішки на формат опісля, тому що, ну, нам потрібно інтригу. Хто ми такі, як не інсайдери?
Так.
Зараз ми упустимо формат, ну, водохреща, здається, це сьомого січня якраз відбувається, і ми закінчуємо всі різдвяно-новорічні формати і будемо переходити вже, ну, в стандартний режим.
Так, сьомого.
Так само, як і, думаю, ти в свій робочий режим. Який трек, можливо, ти вже десь готуєш, або є якісь напрацювання, ну, це станом вже на двадцять шостий рік.
Чи, можливо, невеличка така різдвяно-новорічна перерва?
<laughs> Ні, я...
Так, чи буде перерва, можливо?
Які перерви? Я українська жінка, які перерви?
Угу.
<laughs> Перерв не буде. Ось, я маю вже кілька релізів напрацьованих, так.
Напрацювання? А, угу.
І наступний реліз – це буде колаборація, так.
Ось, з ким?
Це не, відкрию так, так за кулісся, Це буде не співак, не співачка, а музикант.
Секрет. Е, закулісся. Угу. Гурт. Музикант.
Музикант.
Так.
Український музикант.
Так.
З Західної України. Західної частини.
Е, Родом він не з Західної України, родом ні.
Е, чекай, якщо музикант, значить там має бути певний інструмент.
Якийсь цікавий інструмент.
Чекай, слухай, це може бути як шумей, щось на, на кшталт того, ну, в плані там піаніно, гітара, так, щось, щось і десь і
Так.
Ну, щось так, щось звідти.
звідти ноги ростуть.
Так, побачите, побачите.
Або Євген Хмара.
Хтось повинен інструментально грати, або піаніно, або щось на кшталт того.
Так. Тось, ну, так, будемо будем тоді чекати.
Е, ну, ми підігріли, ми будемо спостерігати і дивитися. Зрештою, давай поговоримо ще трішки перед бліцом, який я тобі обіцяв.
Домовились. Угу.
Хочу тебе запитати, бо зараз прям, прям, прям на слуху, я думаю, ти також в курсі. На рахунок Євробачення, в нас вже є е,
Так.
Шорт-лист.
список, шорт-лист, ні, так, так, уже шорт там з десяти якраз виконавців. Можливо, хтось тобі імпонує.
Мені насправді імпонують всі люди, які в такий непростий час займаються творчістю, пишуть музику е- українською мовою, підтримують українську культуру, тому всі, хто там вже є у цьому шорт-листі, вони для мене вже варті уваги однозначно.
Угу. Так.
Я не чула ще пісень, мені дуже цікаво послухати пісні, бо все ж таки Євробачення – це конкурс пісні.
Угу. Ну так.
От я послухаю вже пісні, тоді можу сказати якесь своє враження.
І тоді можна давати якісь оцінки.
Так, так.
Окей, викрутилася, скажу я так.
<laughs> Там я кучеряю від природи, це моє, знаєте, природній стан викручуватися.
Ну.
Розумію. <laughs>
Викручуватись. А, ну так, Богдан тим паче розуміє.
Ну так.
Ну і поговоримо ми з тобою про цей невеличкий бліц. Дивися, річ у тім, що я підготував тобі списочок артистів наших, не з Євробачення, а просто е, з нашої естради.
Так.
І не тільки, умовно кажучи, тобі буде потрібно обирати е, або той, або той. Ну, давай так, щоб було простіше, ми вибираємо не по музиці, а по з ким би ти хотіла піти на побачення.
Ага. На побачення. Ой, хлопці.
Хоча б на одне побачення. Так, так, так.
У Франківську, так?
Дивись, е, е, тут уже значення немає, головне з ким.
Тут різниці немає. Та.
От саме так.
Так. Добре, ну давайте.
Тобто тобі треба буде вибирати тільки чоловіки.
Це чоловіки будуть лише? Угу.
Е, вибираєш або е, його, або його. І ми далі рухаємося. Я його зберігаю, і ми далі будемо перебирати.
Oh my God.
Так, так, буде цікаво.
Давай попробуємо.
Е, так, дивися. Або Дантес, так, або в нас є е, Нікіта Кісільов.
Так. Дантес.
Дантес. Добре, Дантес чи е, Псюк з Калуша?
Дантес.
Дантес. Дантес чи як так?
Дантес.
Ось як я влучно, здається, попав на Дантеса. Але я маю чим перебити, Богдан.
Так, а ну давай, здивуй.
Так, е, так, Лаут чи Дантес?
Та що ж таке? Дантес.
Дантес. Е, Чиїв чи Дантес?
Хлопці, Дантес.
Дантес. Добре. Вакарчук. По олдскулу, можливо, пройдемось.
О, о, ну це, слухайте, це вже м- Вакарчук.
Ано. Вакарчук. Ага, все ж таки полюбляє вона постарших.
Угу.
Добре.
Ну, хлопці, на побачення це поспілкуватися, випити каву.
Так, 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 так.
Мені було б дуже цікаво поспілкуватися, власне, так.
Зрозуміло. Е, Вакарчук чи Макс Барських?
Вакарчук.
Вакарчук. Вакарчук чи Цимбалюк Холостяк?
Вакарчук.
А я так зрозумів, до холостяка ти особливо не гориш душею.
Я тільки в треці, знаєте, читаю,
<laughs>
А,
<laughs> що там
Ну так.
це називалось вже не холостяк, а втекти від Цимбалюка.
відбувається.
І е, мемчики дивиться. Добренько. Значить, Вакарчук чи Павло Зібров? Це стара школа.
Ай, клас. Е, Вакарчук.
Вакарчук. Вакарчук чи Антитіла? Вже, до речі, вільний Тарас Тополя. Наскільки ми чули по слухах, він у нас був в студії, нам розказував на вушко, але...
Вакарчук.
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 Добре, Вакарчук чи Артем Півоваров?
Вакарчук.
Вакарчук. Вакарчук чи Монатік?
Вакарчук, хлопці.
Вакарчук і Вакарчук чи Козловський, секс-символ двадцять п'ятого року, мені здається.
А тільки один може бути, так? Тільки з одним на каву.
Е, ні, ну ми не проти цього подовжувача, скажімо.
Десь тут уже твоя фантазія.
<laughs> Так, хай грає фантазію.
Ну, добре, Вакарчук і Дантес.
І? Та-да-да-да.
А, тоді добре.
А Вакарчук і Дантес. Все ж таки, бач, перший завжди запам'ятовується. Ну, супер, супер, я тобі скажу. А давай так, а по музиці з вище перелічених наших артистів, кого би ти обрала?
Так. Це однозначно Вакарчук був би, тому що е, я дійсно, можна сказати, росла на його музиці, бо так і є.
Ну, це такий Вакарчук би був. Угу.
І для мене це було настільки, настільки революційно в той момент, його тексти, е, його музичне бачення. Я пам'ятаю, тоді ми купували диски з його альбомами, і це здавалось чимось таким дуже свіжим, е, власне, так, оригінальним, українським.
Угу. Так, так. Оригінальним, українським, зрештою.
Я пам'ятаю, що я ось слухала, власне, його і Кузьму Скрябіна, тому що я з Новояворівська, з його міста родом, і це для нас така е, легенда е, не тільки для нашого міста, для країни загалом, так.
Угу. Так, так, так. Та для України, так.
Е, Тому на цих піснях я росла, і мені було б дуже цікаво навіть поспілкуватись про написання пісень, як вони творять е, і так далі.
Угу. Ну, я тобі скажу так, я тобі дуже-дуже сильно буду бажати, щоб рано чи пізно, але краще би рано, щоб це було дуже швидко, ти би з ними зустрілася і ти би якусь колабу з ними створила, тому що якщо ти пишеш сама вірші, а ти пишеш вірші сама, воно буде оригінально, буде нестандартно.
Так, так.
І я думаю, що почують. Зараз такий час, що можна запулити в інтернет якийсь трек, і воно просто
Так. Це правда, так.
Будь-що так.
Ну, я ж Пономарьова переспівала.
йде так.
Я ніколи в житті не могла подумати, що зі мною це станеться, тому що це свого роду теж для мене е, такий ключовий артист, вокально дуже сильний артист.
Так. Угу. Угу. Так.
Мені здається, що так, як співає він гімн, ну, це фантастика.
Ну так, до речі, для мене також це оригінальна історія.
Для мене це найкращий варіант, так.
Угу.
Е, нехай пробачать всі інші, це така моя суб'єктивна думка.
Так, суб'єктивно, право маємо.
Е, так, е, ось, і для мене це, я ж просто у TikTok залила відео, де я співаю в машині, я ніколи нікому тебе не віддам.
Угу.
І воно просто повірусилося, люди почали на цей звук знімати, так, і дали дозвіл, тому все буває.
Угу. І зайшло. Ти тепер розумієш, як воно працює. Все ж таки воно буде.
<laughs>
Ну і, власне, хочемо ще почути від тебе побажання нашим слухачам якраз, ну, зовсім скоро Різдво.
Все ж таки вже Різдво на носі, Новий рік,
Так, так.
Так.
всі різдвяні новорічні свята, тому тут від тебе декілька слів.
І мрії здійснюються.
Друзі, я хочу побажати вам могти бути в моменті тут і зараз. Це дуже важливо. Цінувати один одного, обіймати, казати добрі слова, казати «я кохаю тебе». Це так важливо сьогодні, тому що життя має найбільшу цінність, любов має найбільшу цінність. Бережіть один одного, і нехай у цих різдвяних святах ви знайдете можливість відчути справжнє тепло, яке буває тільки на Різдво.
Ну, ми тобі дякуємо, дякуємо, що мала час до нас завітати, поспілкуватися. Обов'язково будемо тебе слухати, як і на радіо в тому числі, і на телебаченні будемо дивитися твої кліпи.
Знову ж таки, друзі, нагадуємо, що ви зможете потім побачити концерт Ягоди у нас на телеканалі РАІ.
Угу.
Ну і Yagoda з нами сьогодні у студії, ну і для вас ранковий рейвах працював. А саме
Скромний та талановитий Андрій Цепуга та...
Богдан Горук.